Щоб знати всі новини, потрібно володіти великою кількістю інформації, і наші добірки вам у цьому допоможуть. Сьогодні ми пропонуємо добірку турецьких серіалів, новинки 2022 року, частина перша. Підпишись та тисни вподобайку. Давайте підтримувати україномовний контент разом. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал Наше майбутнє буде довгим» або в пух і прах. В головних ролях знялись Аслихан Малбора, Мерт зиджиоглу. Життя підлітків, особливо із спливових і забезпечених сімей, наповнені багаточисленними складностями. Старшокласники в основному відчувають особисту безнаказаність. Вони відрізняються безвідповідальними вчинками. Основні події серіалу розповідають про молоде покоління. Попереду їх очікує багато різних складностей. Перше кохання, втрати і багаточисленні помилки, які здатні вплинути на їхнє майбутнє. Серіалі в кінці ночі в головних ролях знялись Бестемсо Оздемір, Демір, Кадір Догулу, Неслихан Атагюль, Озге Оздер, Сарп Левендоглу, Тубаунсал. В центрі подій з'являється жінка, яка готова йти на все заради своєї дитини. Їй прийдеться пережити не зовсім просто долю і на шляху зустріти багато перешкод. Але, не дивлячись на це, майже де не зневірилась і прикладе всі зусилля для того, щоб відшукати щастя. Це буде незвичайна душевна історія, з допомогою якої глядаць може багато чого зрозуміти. Кожна людина хоче здійснити свою головну мрію. Серіалі Пастка в головних ролях знялись. А кінозю -кіно і лайдачі вік Джаолу. в центрі подій. Виявився поважний бізнесмен на ім'я Аслан. Одного разу він зрозумів, що його бізнес під загрозою, і тоді він приймає рішення звернутися за допомогою до професійного адвоката. Аслан наймає Умута, який володіє великим талантом. У своїх справах Умут зміг досягти великих успіхів. Саме таким самодостатнім і повинен бути адвокат. Умут чудово розумівся у подібних справах. І Аслан надіється на те, що саме з його допомогою зможе врятувати свій бізнес, який будував. Ця роками, не дивлячись на те, що Умут був одним із найкращих адвокатів Турції. Життя для нього закінчилось після смерті коханої дружини, коли головний герой серіалу найняв Умута для вирішення своїх проблем. Та він без роздумів погодився. Вся справа в тому, що Умут звинувачує саме Аслана, жахливій події, в якій він раз і назавжди втратив своє щастя. Він ставить перед собою ціль розрушити фірму всередині, і саме головне націлений зробити так, щоб її господар втратив життя. В серіалі Моя дорога мама в головних ролях знялись Ерол Гедик, Селін Сезгін. У Мурата було все кохана дружина Джемре, маленька донька Зини та поруч мама, а також вдалий бізнес великий холдінг, яким він керує. Але раптом все життя йде наперекіс, коли гине в аварії Джемре. До того ж при дуже дивних обставинах. Проте цьому інциденту радіє свекруха загиблої джемре. Вона придивилась більш вигідну партію для сина. Однак Мурат не показує засмученого вигляду, тому що доньці не можна нервувати. Їй незабаром будуть робити операцію на серці. Тому він вирішує, поки не розповідати про смерть мами. Але одного разу дівчинка все ж таки дізнається, і у неї трапляється серцевий напад. У клініці вона випадково зіштовхується з носли, як дві каплі схожої на джемре. П'ятирічна. Зайнеп сприймає її за свою маму. Але вони нічого не знають, що доля їх не просто так звела. І ця таємниця зовсім скоро відкриється. Не забудьте написати в своєму коментарі, який серіал будете дивитися в першу чергу. В серіалі Оливкове дерево або інше життя, або ж інша я в головних ролях знялись. Тубабу Юкустюн, седа бакан, бунджук єлмас, риса каджалу. В центрі сюжету три жінки, які товаришують і ще зі школи у будь-якому випадку головні героїні допомагають одне одній. У них однакові захоплення. Ще з дитинства вони будували спільні плани на майбутнє а по вони не втратили дружніх стосунків, а навпаки стали міцнішими. Не дивлячись на те, що вони намагались влаштувати життя таким чином, щоб проблеми обійшли їх стороною. Але життя приготувало для них випробування. Ніхто не очікував, що одна із подруг відчує погане самопочуття. Звернеться у лікарню, де пройде необхідне обстеження, і дізнається про невтішний діагноз. Подруги, дізнавшись про це, були в шоці. А їх життя почне поступово змінюватись. Це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Але їх буде ще дуже дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були всі у вас чудові. На цьому в мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео.